Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять друге липня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас з тих подій, які я визначаю як такі, що варті вашої уваги, аналізую спеціально для вас. Тож підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому і іншому відео, поширюйте, а також ставайте спонсорами каналу, хто бажає підтримати україномовний контент і українську аналітику в Ютубі. Отже, про фронт мене зараз запитуєте ви так само часто, що ж відбувається, яка ситуація, тому що пішли новини такі, які багато хто сприйняв як тривожні, про те, що російські війська захопили селище Прогрес, про це повідомляє Deep State і не тільки, і вони мають певні успіхи зараз і просування незначні в Донецькій, Луганській областях. Тобто ворог дійсно тисне і намагається просунутися. Десь він дійсно має тактичні успіхи. Пріоритетним зараз, як була, так і залишається ціль у агресора, це захоплення Донецької області. Це те, що вони не змінюють, і всі бої ведуться зараз в основному на Донецькому напрямку. Найбільш такі активніші, найбільш важкі бої. Але треба сказати, що якщо ми подивимося на темп цього просування і на темп атак, і проаналізуємо і підсумуємо дев'ять місяців наступу російських військ, тому що вони вже дев'ять, понад дев'ять місяців наступають на сході. Так, хтось каже загалом, що вони ось так село за селом, посадкою за посадкою просуваються. Але, по-перше, неодмінно має бути пауза, вона буде. Вони не зможуть, жодна армія світу і російська не виключення, не зможуть рухатися з такими втратами, не зупиняючись, не перегруповуючись і не доукомплектовуючи власні втрати. Компенсувати це потрібно. Відповідно, на якомусь етапі вони зупиняться. Я допускаю, що це може статися найближчими тижнями, тому що вони хочуть спробувати, так само тут включиться і політична мета, оскільки що ворог хоче, як вони хочуть діяти? Вони хочуть доукомплектуватися і з більшою силою а, спробувати десь на жовтень місяць, а, жовтень ось так, а, листопад, рушити і досягти певних результатів на Донеччині. А найголовніше, продемонструвати, що, мовляв, ініціатива за ними, що вони можуть наступати і здатні досягати певних результатів, нехай і тактичних. Тобто це буде підготовка до виключно політико-пропагандистського наступу, який не має нічого спільного із військовою метою, який буде для демонстрації картинки внутрішній аудиторії Росії, мовляв, дивіться, а, значить, яка російська армія типу ще сильна, плюс демонстрація на зовнішню аудиторію європейським політикам, тим, хто сумнівається, що Росія здатна діяти вдовгу і що Захід теж має діяти вдовгу. Це демонстрація. І крім того, демонстрація, звичайно, напередодні американських виборів, показати, що, мовляв, бачите, на чиєму боці ініціатива, а тому, коли говоримо про підтримку України, то, можливо, на двадцять п'ятий рік уже не варто нічого розглядати, і давайте думати про якісь перемир'я і діалоги, але з російського боку, враховуючи російські інтереси. Тобто, очевидно, що Путін, він демонструє сигнали і, скажімо так, і хоче їх показувати, і поле бою йому для цього потрібно, що він буде готовий до перемир'я і діалогу. Просто що на його умовах, і ось ця позиція з ультиматуму як найвища планка, яка висувається. Тому що далі, в принципі, треба розуміти, що російські війська може очікувати стагнація на фронті, і те, що авіація їхня діє, те, що вони застосовують каби, так, вони застосовують, це погано, безумовно. Цьому треба протидіяти, і буде посилюватись наша протиповітряна оборона. Президент України Зеленський вже зазначив про те, що він провів ставку Верховного головнокомандувача, де заслухали і командувача повітряних сил, Збройних сил, і оголосив про те, що німецький «Петріот» в Україні на бойовому чергуванні. Айріс-Т, Ес Ел Ем, Айріс-Т, Ес Ел Ес, буде ще більше систем, яких ми очікуємо, і ракет. Але з ракетами тут теж питання по швидкості, оскільки, як пишуть медіа, не вистачає компонентів, важливих для виготовлення ракет «Петріот» в Японії, тому що недопоставлено певні елементи. Але разом з тим, все ж таки, захист неба буде посилюватися і досягти значного прориву і успіху в наступі на Донеччині Росії не вдасться. Ось те, що зараз є, це важливо сприйняти таким чином, що це все ж таки ось ті, а, те, що Росія просувається повільними темпами і має певні тактичні успіхи, це насправді навіть не успіхи ворога, тією ціною, якою вони це роблять. Це успіхи української оборони, наших військових, наших командирів, які стримують ворога, які не дають їм обвалити фронт. Подивіться, скільки разів Росія пробувала обвалити цей фронт. І Торецьк, зокрема, і Нью-Йорк – це теж спроби обвалити фронт. Тобто вони постійно шукають можливості, яким чином десь просунутися, де можна, де можна спричинити колапс для нас, де можна фактично спричинити проблеми, які будуть не вирішуватися і не зможуть вирішитись, але не можуть. Так вони почали діяти сучасною кінотою, мотоциклами. Певною мірою це дало якісь переваги, тому що це швидкість, це маневровість, і вони, зрозуміло, пересуваються більш швидко, ніж там броньована техніка і машини. Але і цьому знаходять протидію вже і вражають наші підрозділи. Чи потрібна при цьому нашим силам більша вогнева підтримка? Все ще потрібно. Так, зброї потрібно більше. І це працює таким чином, що чим більше ми маємо, тим більше ворога знищують, і тим ефективніше є наші дії, і атаки зупиняються. Тобто, глобально, що треба розуміти, виходячи із ситуації на фронті, що так, ворог може досягти ще певних незначних успіхів, дуже дорогою і дуже високою ціною, яка неодмінно призведе до зупинення їх оперативної паузи, до зупинки. Єдине, що от тут питання з точки зору пропагандистсько-політичного е- настрою в Кремлі, а я думаю, що вони будуть цьому фактично піддані, і зрозуміло, що зараз превалює в діях російських військ більше політичного, ніж військового, тому що за політичні цілі агресивні е, імперські амбіції Путіна платить своєю боєздатністю ціну російська армія, яка цю боєздатність стрімко втрачає, що показують і графіки видання The Economist про закінчення техніки і танків до дві тисячі двадцять п'ятого року, до середини з такими темпами, що демонструють інші видання і що демонструє статистика, виходячи із втрат. Але зрозуміло, що Путін, чому він так активізується і чому він так пришвидшується? Тому що політична мета, вона очевидна, натиснути максимально, ініціативу зберегти, навіть якщо конфлікт і навіть якщо він не може, так скажімо, стрімко атакувати, і призупиняють, і для того, щоб продемонструвати і, в принципі, зафіксувати перемир'я по лінії фронту, а потім, як Путін думає, в нього буде час відновитися певний три, п'ять, шість років, він цю боєздатність начебто відновить. Хоча, якщо санкції будуть збережені, а тим більше посилені, це ще така собі історія і дуже сумнівно, що Росія зможе відновити в короткостроковій перспективі свою військову могутність. Тому, от, власне кажучи, так треба сприймати те, що відбувається. Я це називаю успіхами української оборони. Навіть коли доводиться десь відходити, тому що обставини складаються так, що інакше бути на сьогоднішній день не може. І наша оборона, вона успішна тим, що не дає ворогові розвивати темпи операцій. Хто б мені що не говорив, але понад дев'ять місяців активних атак ворога, поки нам не вистачало сили засобів, поки ми чекали пакетів американської і західної допомоги, все ж таки трималися і Ми бачимо, яких успіх, які успіхи є, що ворог не може так стрімко просунутися. Ось це і є тим, що важливо. А далі два сценарії. Далі або це сценарій промацування політичного треку е, перемовного, який є, тобто Росія теж робить закиди постійно через Орбана, через Китай. Е, зрештою, їм вони шукають цих шляхів, тому що, розумієте, в якому стані Росія всіх переконала, що може воювати вдовго, що все добре. Вони навіть і нас тут переконують, що можуть а, це робити, і про це говорять. А, і, і значить, і, і ось це, розумієте, тобто вони постійно нагнітають і намагаються продемонструвати, що зможуть воювати, воювати. Тут не треба, вибачте, на це вестися. Тобто це, і що тільки Україні потрібно перемир'я, Україна не зможе, ресурсів не вистачить. В Росії далеко не все добре. І фронт це демонструє. Як би там не було, Україна стабільно тримає лінію, так доводиться десь відходити, але і фронт ворог не проломив, не пройшов. І тому складається таке враження, що це Україні і Заходу терміново потрібно перемир'я, щоб врятувати ситуацію, інакше Путін піде далі, все зруйнує і так далі. Але підійдіть до цього з іншого боку і подумайте, а Росії не потрібно перемир'я з її втратами і з її стрімким падінням? Я думаю, що потрібно. Так з такими темпами, як вони воюють, ну ще, а, не знаю, якщо за рік їм вдасться десь там просунутися, а можливо роки півтора-два вести бої за Донецьку область тільки. Це ж треба розуміти. І з тим, що все ж таки Україну, я сподіваюся, можуть підсилити і літаками, і ракетами, і так далі. Що ми так само будемо підсилюватися. Тому пішов ось цей пошук мирного треку. Президент України Зеленський почав говорити в інтерв'ю для видання бі бі сі про те, що це може відбутися, і перемовини з Росією можуть бути до кінця року в рамках мирного саміту. Але ж почалось малювати дуже багато планів. Для нас найголовніше, щоб план був українським. Але тепер питання, як змусити і натиснути на Росію, щоб вона ці умови виконала, і як дійти порозуміння, навіть не порозуміння, а взагалі переговорної, вийти на переговорну позицію. Поки що я цього не бачу. Поки що зрозуміло, що десь це обговорюється в закритих форматах через посередників, йде якийсь обмін сигналами і так далі. Але поки що я не бачу, за якої можливості все ще досі вирішується на полі бою, за результатами якого і можна буде говорити а, про щось. А другий сценарій, якщо не мирний трек, який може йти і призвести до там тимчасового припинення вогню, можливого переговорного процесу. Другий трек – це ведення і е, бойові дії, ведення наступальних кампаній, оборонних кампаній у дві тисячі двадцять п'ятому році. З можливою підготовкою до українського наступу, з перехопленням ініціативи. Але тоді це питання, питання, Наскільки швидко ми зможемо доукомплектувати а, і забезпечити наші потреби? Ось які питання є, наскільки Захід буде готовий нас забезпечувати. Тому що а, тут теж потрібно розуміти, що і з Вашингтону ми бачимо різні сигнали, а там знову ж таки від Трампа, що він ще до інавгурації спробує вирішити. Тепер зараз в демократів цікава ситуація, Камала Харріс і хто буде її віце-президентом. Зараз ми теж почуємо, ну, скоріш за все, вона буде кандидаткою в президенти. Все ж таки гроші зібрані, які вже спонсорами були, вони зібрані під Байден-Харріс. А відповідно, якщо буде взагалі інший кандидат, то зрозуміло все по-новому. Тому, скоріш за все, так і буде. Тепер почекаємо, хто ж буде віце-президентом у Камали Харріс, кандидатом. Можливо, Пріцкер, можливо, ще хтось. Не думаю, що Ньюсом, губернатор Каліфорнії, але вже недовго. Давайте почекаємо і можна буде коментувати. Ну, ось така, власне кажучи, ситуація складається на сьогоднішній день, тому не треба панікувати. Щодо фронту, я бачив там різні заяви вже лунають, що от, ворог просувається, щодень по посадці, щодень ще щось. Ну, слухайте, це не по сто кілометрів і не по п'ятдесят день, а це успіхи нашої оборони на цьому етапі. Подумайте тільки, понад дев'ять місяців активних наступальних дій ворога. Авіація, техніка, артилерія, жива сила, наступи в кількох напрямках. Дуже важкий період. І президент України правий, коли він коментував головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Сирського, що Сирський прийшов у непростий період. Що дійсно, якби будь-хто прийшов в цей період важких боїв, коли не було певного забезпечення, коли не вистачало. І тому, звичайно, що, власне кажучи, в цей важкий період наше командування справляється, є певні проблеми, є певні труднощі і складнощі, але, як би там не було, наші сили діють. А що стосується ще певних моментів, знаєте, що поки всі обговорюють американські вибори, з'явилася публікація, це таке інтерв'ю київського міського голови Кличка, який сказав в інтерв'ю в італійському медіа, а це Corriere della Sera, про те, що наступні кілька місяців будуть дуже важкими для Володимира Зеленського. Ми маємо виграти війну, але ситуація все складніша. Це залежить від допомоги, яка має надходити від союзників. І взагалі кошмар, якщо нам доведеться воювати ще два роки. Чи варто продовжувати війну з великою кількістю смертей і руйнувань, чи буде розглядати територіальний компроміс з Путіним?
каже Кличко, наш президент в будь-якому випадку ризикує політичним самогубством. А от для того, щоб цього всього не сталося, і знаєте, щоб і війна не тривала два роки, і політичних самогубств не було, і нічого не ставалося, є рецепт на всі часи. Уряд національної єдності, бачите, от пропонується, як в Ізраїлі. І а, <laughs> виникає запитання, ну в Ізраїлі маса питань, в Ізраїлі немає єдності в уряді, в Ізраїлі міністр оборони і прем'єр-міністр по-різному бачать, висвітлювати розслідування чи не висвітлювати того, як здійснювався напад терористів Хамасу сьомого жовтня. І там багато інших питань. І теж не все так просто на сьогоднішній день, як здавалось. Там от зараз порт в Ейлаті скорочує працівників, бо хусити атакують, не знає світ зараз, що робити з Єменом, з терористами, які реально атакують кораблі, кошмарять. Те, що вони наносять авіаційні удари, це добре, але це не припиняє атаки терористів. До речі, можливо, ось це так само стане елементом виборчої кампанії в США, дуже серйозним. А що робити там далі? Тому що це виклики, які є на сьогоднішній день. І тому уряд національної єдності, він не стане панацеєю від усього. Він ще швидше а, просто призведе до того, що нам потрібно буде піти на вибори в тій чи іншій формі. Я не бачу можливостей це забезпечити, навіть при тому, що ця ідея, можливо, була б і хороша, але вона точно неправильно прокомунікована. Ну і поки київський міський голова давав коментарі Кор'єра де ля Сера, в Києві знесли пам'ятник архітектури, пам'ятку будинок кінця дев'ятнадцятого століття на вулиці Кониського, Тургенівська, зараз колишня, зараз відкрите кримінальне провадження, люди вийшли на мітинги, протестують. Ну, дійсно, шкода, тим більше цей будинок був в хорошому стані. Отут би думати ще поміж інтерв'ю і про охорону пам'яток наших, і про взагалі місцеве самоврядування. Це важливо. Те, що Віталій Кличко сказав, що Зеленський може скотитись до авторитаризму, цього не можна допустити. Я сам проти авторитарного управління, але ж так само і розуміти, що є інші деякі питання, на які варто звертати увагу. А те, що це будуть складні місяці не тільки для Зеленського, а для всіх нас, це зрозуміло. Але як би там не було, фронт наші сили втримають. До того, щоб він посипався, не дадуть, не призведе це. Росія просунутися вглиб із захопленням Краматорська, Слов'янська чи навіть Покровська не зможе. Тим більше не слухайте нікого про Запоріжжя, Херсон і так далі. Наші сили це тримають і блокують. І в принципі, далі фактично, і далі фактично так і буде відбуватися. Тому чекаємо розвитку подій у Сполучених Штатах і не тільки, ну кілька місяців дійсно будуть важкими, але ми через це пройдемо. Слава Україні!